Сьогодні ми святкуємо свято жнив. Багато церков, багато церков святкують сьогодні, а хтось буде святкувати в наступну неділю, хтось святкував в минулу неділю це свято. Нема, насам, нема, немає різниці, в який день ми це робимо. Скоріше важливе понімання, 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 чому ми це робимо. Це свято а, святкується по традиції в осені, оскільки це пора завершення сільськогосподарського року, коли фізичний урожай, тобто хліб, фрукти, овочі, а, зібрані і вже зберігаються в коморах. Це природний час для зупинки і вдячності за Божу вірність, за достаток, який Він дав протягом а, всього сезону. Наші комори повні, наш стіл непорожній, і ми вдячні за кожний шматок хліба насущного. Звичайно, ми завжди вдячні Богові за те, що у нас є що їсти і що пити. Но свято жнив – це не про їжу, яка, яка є на нашому столі. Це інша радість. Якщо ми затримуємося лише на земному хлібі, то ми ризикуємо пропустити набагато більший вічний урожай, про який говорить сам Христос. Біблія вчить нас, що справжня мета нашої подяки не, не, не лише за хліб, за хліб, а, а що живе, що живе наше тіло, але за життя, що, що живить нашу душу. Сьогодні ми відкриваємо Євангеліє, відкриваємо Євангеліє від Матвея, де сам Ісус переводить наш, переводить наш погляд з полів, засіяних зерном, до полів, засіяних людьми. Цей уривок, Матвія, дев'ятий розділ з тридцять п'ятого вірша, є найпрямішим викликом до місії та благовістя. Наша сьогоднішня тема – жнива велика, або велика жнива, як вам зручно. Ми побачимо три пункти, ми подивимося на нашу мотивацію, ми подивимося на а, наші перші дії, дії, і також третє, а, наше уповноваження, наша мотивація, наша перша дія, наше уповноваження. Давайте разом відкриємо наші Біблії і прочитаємо цей ключовий уривок з Матвія дев'ятого розділу. Матвій пише: Ісус ходив через усі міста та села і навчав в їхніх синагогах, проповідуючи добру звістку Царства Небесного. Він зцілював всі хвороби та недуги. Побачивши людей, Ісус змилосердився над ними, тому що вони були втомлені та безпорадні, як вівці, що не мають пастуха. Тоді Він промовив до своїх учнів: жнива насправді велике, велике, і робітників, робітників мало. Тож просіть Господа жнив, щоб послав робітників на жнива свої. Почнемо з нашої мотивації. Чому ми взагалі маємо ділитися Євангелієм? Чому ми святкуємо духовне жнива? Писання говорить, що Ісус ходив по міст, по містах, Він навчав, Він проповідував і Він уздоравлював. Він був активний, але перш ніж він почав говорити про жатву, Матвій відкриває нам, як саме він, Ісус, дивився на людей. Написано, побачивши людей, Ісус змилосердився над ними. Наше благовістя не може починатися з якихось доктрин чи обов'язків. Воно повинно починатися з милосердя. Подивитися на те, як Ісус бачить людей. Він не каже, що вони недостатньо старанно працюють, або вони е, занадто грішні. Він бачить, тому що вони були втомлені та безпорадні, як вівці, що не мають пастуха. Як ви можете собі це уявити? В часи Христа це було фізичне та, та економічне виснаження. Люди, які жили в ту пору, жили під окупацією Рима, вони жили вже шістдесят три роки під окупацією. І цей час Іудея знаходилася під прямим керуванням Риму, який захватив Юдейське царство і зробив його своєю провінцією. І люди, люди були, були виснажені умовами свого життя.
Були проблеми в побуті, робота на окупантів, внутрішні якісь конфлікти і тощо. Вони були знесилені від постійних спроб знайти істину, розгублені від відсутності напрямку. Сьогодні люди навколо нас не менш змучені війною. Хтось повинен був оставити свої домівки, переїхати до інших країн, до інших міст, до інших країн, змінити своє життя повністю, змінити е, род діяльності. Сьогодні е, е, люди змучені війною. Е, чоловіки призивного віку постійно сталкиваються з проблемами з Т Ц К, якоюсь невизначен-, невизначеністю, пошуком сенсу, спробами заробити гроші, які не приносять щастя. Сьогодні до цього додається хронічна моральне та емоціональне виснаження. Це не просто фізична втома від роботи, це втома душі від постійної невизначеності. Сьогодні на тлі війни під пост-, ем, та постійних викликів кожен день, кожен день вимагає від нас неймовірних зусиль. Обстріли, шахеди, ракети. Ми живемо в постійному режимі виживання. Люди знесилені, тому що шукають спокій в помилкових місцях. Вони шукають його у кар'єрі, в тимчасовій безпеці, в грошах чи навіть е, в несконч-, е, несконченному перегляді новин. Кожен такий рятив-, е, рятівник обіцяє мир, але зрештою залишає людину ще більш спустошеною. Життя перетворюється на гонку, на гонку без фінішу, і людина зм-, е, змучена цим бігом. Зверніть вашу увагу, написано «вівці, що не мають пастуха». Це ключовий образ. Вони блукають у небезпеці, бо не знають, куди йти.
не мають захисту. Вони не є ворогами, як свідомо, які свідомо відкидають Бога. Вони є жертвами власного блукання, які потребують допомоги. Вони не мають єдиного центру спокою і духовної основи. Вони кидаються від однієї ідеології до іншої, від одного гуру до іншого, від однієї правди до іншої. Шукають відповіді на головні питання життя. Чому це, чому це відбувається і що далі? В світі, де лютують фінансові кризи та особисті драми, пастух є захистом. Без нього вівце – це легка здобич. Сьогодні люди розпорошені тому, що вони не знають, не мають захисту від хижаків, від, від страху, від маніпуляцій, від зневіри, невіри. Вони перебувають в постійній духовній небезпеці, не маючи надійного притулку. І вони змушені будувати свій, свій власний хиткий захист, який завжди руйнується. Но ще дає пастух. Пастух знає, куди йти. Він веде овець до зелених пасовищ, пасовищ і живої води. Натомість наше сучасне суспільство – це інформаційний хаос. Ми живемо в світі, де правди так багато, що її нема зовсім. Кожен телеканал, кожен блогер, кожна політична сила оголошує себе пастирем, який знає шлях. І вівці розпорошені, бо е, загубили орієнтір і не знають, якому голосу вірити. Вони не можуть відрізнити справжній шлях від оманливої реклами. А що пастух? Пастух годує своїх овець. Без нього вони голодують. Люди, які не мають Христа, постійно шукають насичення душі в тимчасових речах, в якихось стосунках, які розпадаються, успіхи, які минають, в задоволеннях, які швидко згасають. Вони розпорошені, тому що бігають за ілюзією щастя і ніколи не знаходять справжнього задоволення, задоволення тієї живої води, про яку Ісус говорив самарянці.
Пастух тримає отару свою разом. Без нього вівці розбігаються і стають ізольованими. Відсутність Христа як спільного пастуха приводить до розколу і самотності у суспільстві. Люди відчувають себе відві-, від, відірваними один від одного і, що найголовніше, відірваними від джерела життя, джерела життя. Саму том, саме тому Христос, саме тому Ісус дивиться на них з милосердям. Він бачить, що він бачить не просто невіруючих, він бачить голодних, він бачить наляканих, він бачить а, розгублених людей, людей, які потребують не нашої критики, а нашого пастуха, того, хто є захистом і істиною та життям. Справжній мотив, мотив для участі в жниві – це не прагнення виконати план чи заробити собі плюсик перед Богом. Справжня мотивація, мотивація чи це бачити світ очима Ісуса. Ми бачимо в людях не абстрактну місію, а знесилених овець, яким потрібен пастух. Одразу після того, як Ісус із милосердям оглянув натовп, натовпи, Він робить шокуючу заяву своїм учням. Це другий е, пункт, е, наш пункт, е, перша дія, наша перша дія. Почувши про змучених і розпорошених, ми очікуємо, що Ісус скаже учникам: берітеся до роботи. Але його перша реакція зовсім інша. Написано, тоді він промовив до своїх учнів: жнива насправді велике, а робітників мало. Тож просіть Господа жнив, щоб послав робітників на жнива свої. В цих словах Ісус відкриває нам тривожний парадокс і першу найважливішу дію для участі у жниві. Ісус підтверджує те, що ми бачили у першому пункті. Поля вже побіліли, урожай готовий. Ми часто схильні думати, що люди навколо нас закриті.
що вони не хочуть слухати або ще не готові. Ми бачимо світ як пустелю, а не як велике поле. Ісус заявляє про достаток. Це не маленький якийсь мізерний урожай. Він каже, жниво насправді велике. Бог уже працює в серцях людей. Багато хто вже стомився від своїх е, хибних пастухів і знесилений від гонки без фінішу. Люди шукають, вони шукають. Нам не потрібно створювати урожай. Нам потрібно його побачити і зібрати. Цей факт знімає з нас величезний тягар. Ми не відповідаємо за створення духовного інтересу, а лише за збір того, що Бог уже приготував. Ось де криється тривожний парадокс. Урожай величезний, але робітників мало. Чому? Це відображає нашу людську схильність до ігнорування місії, до, до прокрастинації та зайнятості власним хлібом, про що ми говорили в, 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 у вступі. Це не лише про пастирів чи місіонерів, це про кожного з нас. Коли ви бачите змучену та розпорошену людину, ви є потенційним робітником. Але наша лінь, наш страх і наша зосередженість на собі часто залишають цю величезну працю незробленою. В результаті урожай, який міг би бути зібраним, пропадає. Ісус знає про цей парадокс. І його перша і найважливіша вказівка – тож просіть Господа жнив, що послав робітників на жнива свої. Зверніть вашу увагу. Ісус не каже, вийдіть негайно на вулицю і хапайте кожного за горло, і силоміць тягнуть, тягнуть в церкву. Або налякайте їх, сказавши, що вони, якщо не навернуться, на них чекає покарання. Ні, це не Євангеліє царства. Його перша головна вказівка – це молитва.
Просіть Господа жнив. Молитва – це не останній засіб, не останній засіб, а перший. В ній криється подвійна дія, яка перетворює нас із пасивних спостерігачів на активних робітників. Молитва змінює нас. Коли ми просимо Господаря вислати робітників, ми погоджуємося бути висланими. Молитва руйнує нашу лінь і страх, оскільки вона змушує нас відмовитися від нашої зосередженості на собі і зосередитися на Його волі. Ви не можете щиро молитися, кажучи: «Господі, пошли когось», не запитавши себе, чи не мене, Господі. Молитва звільняє ресурси. Згадайте історію, історію Петра у в'язниці. Дії дванадцятий розділ. Церква наполегливо молилася, благала, і Господь послав свого ангела. Це був прямий, прямий результат молитви. Молитва – це наш дозвіл Господареві жнива втрутитися, втрутитися і перемогти сили, які утримують душі. Ісус підкреслює, що це Його жниво. Жнива належить Господареві. Це не наш проєкт, а Його. Наша перша дія – це молитва, а не активізм. Ми не можемо самотужки організувати таку, ем, таку велику працю. Ми повинні просити, визнаваючи свою залежність від Господаря, що він, щоб він послав робітників. Якщо ми справді віримо, що жниво велике, скільки часу ми сьогодні, ми, ми щодня присвячуємо молитві за те, щоб Бог послав робітників? Ісус закликає нас, як учні, як учнів, зробити молитву за місію пріоритетом в нашому житті. Через цей заклик до молитви Ісус знімає з нас тиск, щоб ми робили все самі, але закликає нас брати участь в Божому плані через визнання Його влади і Його власності. Ми не починаємо з кроків, ми починаємо з колін.
Третє, наше уповноваження. Подивитися на тих, на тих, до кого звертається Ісус. Хто були ці учні? Хто були його, його учні? Це були абсолютно різні люди. Серед них був, були просто рибалки, Петро, Андрій, були митарі, збірники податків, Матвій, і люди, які ревнували до дотримання закону. Вони були різними. Вони були різними за освітою, вони були різними за соціальним статусом і е, минулим. І ось вони пройшли з Ісусом уже в певний шлях. Вони поруч з Ним, вони з Ним їдять, п'ють, допомагають Йому, вчаться від Нього. Що ж вони побачили в Ісусі, що змусило їх змінити своє життя? Петро, будучи рибалкою, мав свій бізнес, але залишив все, усе і пішов за Ісусом. В його серце горів огонь. Огонь, який, вогонь, який кликав його до Христа. Усі дванадцять, дванадцять апостолів та й безліч інших учнів, які були поруч, хотіли не просто бути з ним, а й робити те, що він робив. Вони вже побачили його можливості. Вони побачили, як Ісус зцілює паралізованого, як Він зцілює, навчає, як Він говорить. Люди прагнули служити разом з Ним, допомагати Йому. Вони вбирали кожне Його слово. І ось Він говорить їм, своїм учням, яких Він готував, каже: благайте Господаря жниви, щоб вислав робітників на своє жниво. Ісус не просто дає їм пораду, Він каже, Він каже їм, що робити. Яка ж відповідь Господаря Бога на цю молитву? І ми це читаємо в Матвія далі, в десятому розділі. В першому вірші сразу же написано: «І покликавши дванадцять своїх учнів, він дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і щоб уздоравлювали всяку недугу і всяку неміч».
Господар жнива відповідав, відповів на молитву учнів, пославши їх самих, самих. І це є ключовим моментом нашої теми. І це не тягар, а найвища довіра та честь. Участь в місії – це наш привілей. Ісус не шукає якихось надлюдей чи ангелів. Він кличе тих, хто молився і у кого відкрите серце. Коли ви щиро молитеся за те, щоб Бог послав робітників на жниво, ви повинні бути готові, що Бог першим подивиться на вас. Наше колінопреклоніння – це не спосіб відкупитися від дій, це спосіб підготу... підготуватися до дій. Це показує, що справжня молитва за місію завжди приводить до руху. Наша молитва – це не останній крок, не останній крок, це трамплін для нашого служіння. Ісус не просто посилає учнів, Він дає їм владу. Жниво велике, і воно відбувається серед змучених та розпорошених людей. Нам доведеться зіткнутися з нечистими духами, з духовними силами, які утримують людей у неволі. Нам прийдеться стикнутися з і всякою недугою та неміччю, що фізичною, емоційною. Нашою власною силою ми не зможемо з цим впоратися. Але Ісус дає учням владу. Він не просить їх використовувати їх силу, нашу силу чи нашу мудрість. Він дає їм свою владу, Він дає їм свій дух. Це означає, що кожний робітник, якого посилає Господар, уповноважений для цієї роботи. Наша ефективність залежить не від нашої кваліфікації, а від авторитету того, хто нас послав. Він дає нам свій авторитет, щоб звільняти і зцілювати. Це означає, що кожний робітник, якого посилає Господар, уповноважений для цієї роботи. Що робили учні, отримавши, отримавши владу? Вони визволяли, вони і уздоравлювали. Робили не за, не за для себе, робили на те, щоб прославлялось Його ім'я.
Уздоровлення недуг та вигнання бісів – це був видимий доказ того, що Царство Боже наблизилося. Це означає, що коли ми йдемо на жниво, на жниво ми не лише несемо слова, ми несемо силу, яка змінює життя. Справжнє християнське життя – це життя, яке готується бути посланим. А справжня місія – це просто, це, це просто життя, яке демонструє Христа в буденності. Вони не, не просто пов'язані, вони є одно ціле. Місія – це дихання християнської віри. Коли, коли ми дивимося, коли ми ділимося, ділимося Євангелієм, ми пропонуємо не нову філософію, ми пропонуємо пастиря, який здатний вилікувати втому душі, який, е, е, який здатний дати напрямок для розпрошеного, е, напрямок розпрошеному життю. І все це для нас можливим зробив Христос. Він прийшов на свою місію. І коли він побачив білі ниви, він не просто зняв свої різи, він пішов на хрест. І там на хресті він забрав на себе в нашу втому, наше розпорошення, наш гріх і саме покарання за те, що ми були вівцями без пастиря. Він заплатив ціну за наше, за наше виснаження. Саме тому ми, як його робітники, маємо такий привілей, таку владу. Ми не просто кличемо людей, ми пропонуємо їм пастора. Пастиря, який вже помер і який вже воскрес заради них. Жнива велика, і воно зібрано кров'ю Христа.